Ще сміються з мене. Я взагалі-то керівник, блядь. Невелика рубрика, хочемо розповісти, як правильно обирати балістичні окуляри. Всі моделі, що ви бачите тут представлені, окуляри всі універсальні. Тобто підходять під середній та великий розмір голови. Що потрібно починати, це обрати колір лінзи. Найголовніше зрозуміти, в яких умовах ви хочете використовувати ці окуляри. Якщо це сонячний день, то це або мідні лінзи, або бронзові, ну, або самі стандартні, це smoke grey, тобто темні. Для приміщення я рекомендую це прозорі або жовті. На крайній випадок можливо використовувати бронзу. Всі ці окуляри мають однаковий захист е, балістичний, тому е, більше тут питання про зовнішній вигляд. Тобто це більш мілітарі окуляри, е, ця ось моделька Roll Bar. Та де вона? А, о. <laughs> Моделька Roll Bar все ж таки така більш цивільна, але має рівно такий же захист, як і інші окуляри. На сайті величезний вибір окулярів на будь-який сайт, тому...
На будь-який сайт. Окулярів на будь-який смак.
А, вибір окулярів на будь-який сайт. <laughs> А, ідіть в сраку! Усі причому. А на сайті величезний вибір окулярів на будь-який смак, а для консультації пишіть в Директ. Ура, блядь!